Христос воскрес! Я хочу розповісти про чудесне зцілення онкохворого з діагнозом онкологія кишечника з проростанням сечовий міхур, з метастазами в лімфатичних вузлах, у стінках кишечника. одинадцять місяців тому його прооперували. Ця пухлина кишечника лопнула, він звернувся в лікарню з тяжкими болями. Його прооперували, але сечовий міхур не зачіпали, тому що то було б загрозою для його життя, він би не витримав. Пройшов курс хіміотерапії, три курси. Останній курс він не відмінили, він не долікувався. Онкологія четвертої стадії. І так на протязі цих одинадцяти місяців після операції, після хіміотерапії ми зверталися до отця Олега, отець Олег молився, рідні молилися вервицю, його намірення за його оздоровлення. І він кілька разів приходив до отця Олега на молитву, на службу. І вісім місяців, вісім днів тому зробили йому повторну операцію, хоча лікар не рекомендував, тому що йому вивели стому, і він хотів позбутися цього, бо то дуже заважає, то незручно, то без комфорту, без, ну, це тяжко з цим жити. Він дуже наполягав, і його вже не цікавило, що там в нього робиться всередині, чи є хвороба, чи ні, щоб позбутися цієї стоми, щоб всі органи були на своєму місці, то кажуть. Хірург не рекомендував спочатку, заперечував, тому що не треба було, не треба було втручатися, тому що з цим усім діагнозом, який є у нього, те все було лишнє, могло тільки йому зашкодити. Але Господь допоміг, хірург наважився, зробили операцію, операція пройшла успішно. Вивели, стому цю забрали, всередині все чистенько, на сечовому міхурі ніяких, ніякої пухлини, ніяких метастазів, ні лімфатичних вузлів збільшених з, з метастазами, абсолютно нічого. Сечовий міхур був, отак сказати по-простому, як обтягнутий сіткою, пухлина, як обтягнутий сіткою. Вони не зачіпали, тому що він би помер під час операції. Онкологи теж казали, що ви хочете собі, ми призначимо лікування, хай приймає хімію, хімія дорога, але то нічого не дасть, просто продовжується життя на рік, там плюс-мінус кілька місяців.
Ну, все ж таки він прийняв три хімії. Приходив на молитву до отця Олега, на службу, так кілька разів. Вдома молилися, рідні молилися, всі молилися. І з Божою допомогою, за молитвами отця Олега, він одужав, все добре, все, операція пройшла успішно. Після операції, повторної операції, його в реанімацію не забирали зразу в палату. Зараз він нормально себе почуває. На четвертий день він вже піднявся, все нормально, що можна, що дозволяють. В дієтології він харчується, почувається прекрасно, по зовнішньому вигляді теж нічого, тому що він поправився, хіміотерапія дає, людина поправляється після цих медикаментів. Нічого, абсолютно нічого, що вказує, що людина хвора. Не знайшли ніяку онкологію, коли розрізали, оперували, нічого абсолютно. Все чистенько, все гарно, нічого не вказує ні на яку хворобу. Просто спайки, що були від попередньої операції, ну це таке, це, це дрібниці. Раку не знайшли. Щиро дякую Богу. Дякую Матінці Божій за вислухані молитві. Щиро дякую Господеві, що в нас є такий отець Олег, що можна звернутися, він вислухає, він допоможе. Бо такі молитви, які взивають до Бога, зціляють, навіть просто підтримка моральна, це дуже важливо в такій ситуації, та в будь-якій ситуації, бо кожної людини щось є своє. Хтось із чимось приходить до церкви, чи до отця Олега, чи будь-яку іншу церкву, якась біда, що би не було. Настає полегшення, а молитви отця Олега це, це щось надзвичайне, ви розумієте, я, я не можу передати. Я щиро дякую, щиро дякую вам, отче Олеже. Дай вам Боже здоров'я. Щиро дякую Богу і Матінці Божої, усім святим, ангелам, архангелам. Слава Богові!